Шановні, дивіться, яка у нас пропонується ідеальна квартира на оренду. Це у нас ЖК креатор сіті, бізнес-клас. Супер топова квартира. Зліва при вході у нас ось такий санвузол. Ось бачите. Все красиво. Усе новеньке. Тут у нас вбудована шафа, ось така велика, коротше, відкриваєте тут для верхнього одягу. Два кондиціонери в квартирі. Плитка, підігрів підлоги, ось така кухня, вітальня прикольна. Ну, дійсно. Техніка у нас уся Bosch. Підсвітки. Ну, дуже симпатична квартира. А вона пропонується в оренду. Оренда даної квартири дев'ятсот доларів. Для класних клієнтів буде торг. І окрема спальня. Тут у нас двоспальне ліжко. Тут також шафи вбудовані, телевізор, кондиціонер, панорамні вікна і робоче місце. Ось така затишна квартира, дизайнерська, друга здача. Дійсно ідеальна квартира. Пропонується за дев'ятсот доларів на сьогодні. Ну і мої найулюбленіші ліфти. Дуже подобається. Коротше, ЖК топовий, локація класна, бізнес-клас, дев'ятсот доларів, є паркінг, є укриття, симпатичне лобі, чотири ліфти, не на чотири, а шість, вибачте, шість ліфтів. Все дуже, дуже, дуже круто. ЖК Креатор. Зараз я вам ще покажу лобі. Ще раз. Ось таке.